У частині Use of Language частим гостем є ступені порівняння прикметників. Давайте розглянемо такий приклад. And lots of people have пропуск one reason for choosing vegetarianism. І багато людей мають пропуск одну причину, щоб обрати вегетаріанство. Варіанти відповідей: A. More, B. More than, C. The most, D. Much more. Судячи з варіантів відповідей, нам потрібно сказати, що існує більш ніж одна причина. Тож для вирішення завдання нам потрібно пригадати, як творяться ступені порівняння прикметників. Many у вищому ступені порівняння перетворюється на more, а у найвищому ступені на most. При цьому потрібно пам'ятати, що вищий ступінь використовується для того, щоб порівняти дві величини та для того, щоб вказати різницю між цими величинами. Слово «ніж» англійською мовою передається словом than. І при цьому ми отримуємо more than – більше ніж. Тому правильна відповідь B – more than. Наступний приклад аналогічний. They were able to produce a temperature of пропуск 10 trillion degrees, a million times hotter than the center of the sun. В цьому реченні нам потрібно обрати варіант відповіді, який дозволить нам сказати температура більш ніж 10 трильйонів градусів. Більш ніж, наскільки ми пам'ятаємо, перекладається як more than, і правильна відповідь B – more than. У ЗНО 2011 теж не обійшлося без подібного прикладу. Some male songbirds can sing пропуск notes than females because they have stronger muscles to make the sounds. Єдина відмінність цього прикладу полягає в тому, що тут є вже слово than, тому у варіантах відповідей його не потрібно шукати. Проте його там і нема. Серед усіх варіантів відповідей нам підходить тільки more, і це варіант C. Останній приклад відрізняється від трьох попередніх. Давайте прочитаємо умови. Fortunately, пропуск episodes eventually dissipate on their own. Переклавши речення, нам стане зрозуміло, що вставляти в пропуск. На щастя, пропуск, епізоди кінець кінцем самостійно розчиняються. Нам потрібно вказати слово «більшість». Більшість англійською мовою перекладається як most. Наприклад, most days – більшість днів. Дуже часто можна слово most переплутати з його братом-близнюком the most. Проте вони відрізняються. Якщо перший позначає більшість, то другий варіант the most використовується для творення найвищого ступеня порівняння прикметників, як от у прикладі beautiful, more beautiful, the most beautiful – гарний, гарніший, найгарніший. Таким чином, правильний варіант B – most.